Всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім, що не рекомендується робити перед сном. Поїхали! Перше, це вживати стимулюючі речовини, такі як кофеїн та алкоголь. Ці речовини можуть перешкоджати засинанню та погіршити якість вашого сну. Друге, це важке фізичне навантаження. Якщо ви тренуєтесь перед сном, це може збудити вашу нервну систему, тим самим перешкодити засипанню. Третє. Перегляд стимулюючого вмісту, такі як екшн-фільми та жахи. Це може підвищити рівень адреналіну, що погіршить ваше засинання. Четверте. Це розмовляти або дискутувати на теми, які можуть визивати у вас стрес або тривогу. Це також може підвищити ваш рівень адреналіну та збудити нервну систему. П'яте. Це перевірка електронних пристроїв, такі як смартфон та комп'ютер. Синє світло, яке випромінюють екрани, може збуджувати ваш організм та збуджувати ваш мозок, що завадить засинанню. Замість цього рекомендується робити якісь розслабляючі речі, такі як читання книги, тепла ванна, йога. Ці дії можуть допомогти вам заспокоїти вашу нервову систему та підготують вас до спокійного та розслабляючого сну. А на цьому все. З вами був я, Бодя. Якщо вам були корисні ці поради, поставте лайк, перешліть це відео друзям, підпишіться, вмикайте дзвіночок. Відео зараз кожного дня.
Live, I've got this inner drive, ain't working nine to five, I'll be working nine to nine. I'm living double.